Збірні України та Англії з футболу вносять важливі зміни у склад перед матчами відбору на чемпіонат світу. Сергій Ребров довикликав схованого джокера. Динамо Київ закриває одразу три гучні трансфери. Скандальний український талант засвітився в європейському клубі, а також трансфер гравця топ-збірної майбутнього суперника Шахтаря по Лізі чемпіонів та огляд інших останніх трансферів літа 2023. І хоч в більшості чемпіонатів трансферне вікно зачинилось, але в світі все ще відбуваються досить цікаві угоди. Історія Ніко Караско та Атлетіко повторюється. Бельгієць в останній момент покинув матрасників, обравши гроші. Тепер він гравець саудівського Аль-Шабаба. Трансфер коштував близько 15 мільйонів євро. Така ціна зумовлена тим, що контракт спливав через рік. Гравцю 30 років. А ось Серхіо Рамос навпаки обрав футбол. 37-річний ветеран повертається в рідну для себе Севілью, хоча й мав на руках пропозицію від Аль-Іттіхаду в розмірі 20 мільйонів євро на рік. Іспанець вирішив, що красивіше буде допомогти клубу, який потрапив в скрутну кризу, адже Севілля зараз йде на останньому місці. І навіть той факт, що там у нього буде зарплата в 1 мільйон євро, не змусили Серхіо змінити своє рішення. Ерік Баї продовжить кар'єру в Бешикташі. Перехід відбувається на повноцінній основі. Про терміни контракту не повідомляється, однак раніше ЗМІ писали про угоду на один рік. Івуарійць свого часу мав шалений потенціал, але постійні травми помножили його на нуль. За 6 років в МЮ у нього 113 матчів. Трансфермаркт його оцінює в 5 мільйонів. Окрім Еріка, до Бешикташа повинен приєднатися й нападник Арсенала Ніколя Пепе, який на момент того, як я роблю запис, проходить медогляд в Парижі. Каноніри погодились відпустити гравця за неназвану символічну суму. В оренді за Ніццу в минулому сезоні у нього 28 матчів та 8 голів. У 2019-му Арсенал віддав за нього Лілю 80 мільйонів євро. А ось Галатасарай підсилився Тангі Ндомбеле та Давінсоном Санчесом, перший з яких продовжить скитання по орендам, а другий оформив повноцінний трансфер за 9,5 мільйонів. Цікаво, що хто б не очолював шпор, але ніхто чомусь не бачив у своєму складі француза. У турків вже буде право на викуп півзахисника за 15 мільйонів євро. Свого часу його купили у Ліона за 62. З того часу за Тоттенхем у нього 91 матч, 10 голів та 9 асистів. Санчес же начебто непогано починав, але поступово втратив своє місце під сонцем. Колумбійцю лише 27 років. Грає він на позиції центрального захисника. Отримав підсилення й бельгійський Антверпен. До них приєднався Овен Вейндал із Аяксу. Його оренда стала частиною угоди по Жастину Віллі, який прослідував зворотнім шляхом трохи раніше. Нагадаю, що саме бельгійський клуб потрапив в одну групу Ліги чемпіонів з донецьким Шахтарем. Вендал так і не зміг стати основним в Аяксі після свого трансферу минулого літа, через що навіть втратив місце у збірній Голландії.
Український півзахисник Максим Хлань продовжить кар'єру у Лехії, повідомляє офіційний сайт гданського клубу. 20-річний вінгер перейшов у польську команду у статусі вільного агента і виступатиме під 30-м номером. Своє ім'я гравець молодіжної збірної України зробив не тільки виступами на футбольному полі, а й гучним скандалом. Коли після вдалого сезону в Зорі відмовився виступати за клуб, був переведений в дубль, а потім ще й в односторонньому порядку розірвав контракт. Але в Європі все сталося трохи не так, як гадалося. Він намагався зарекомендувати себе у Варті та Легії, однак не вразив наставників команд. А ось в Лехії українців полюбляють. Там вже виступають голкіпер Богдан Сарнавський та півзахисник Іван Желізко. Продовжує нести втрати наш суперник у відборі на чемпіонат світу. Так, на офіційному сайті збірної Англії повідомили, що в розташування команди з пошкодженнями прибули Гріліш та Арнольд. Раніше там вже вибули Люк Шоу, Джон Стоунс та Мейсон Маунт. А ось ми залишаємося без Миколи Шапаренка. Півзахисник не встиг відновитися після пошкодження. На його місце викликано Олександра Піхальонка з Дніпра 1. Всі футболісти вже прибули у розташування команди і розпочали підготовку до матчів проти Англії та Італії, які відбудуться 9 та 12 вересня відповідно.
Про Сергія Реброва, нашого наставника, вже другий збір із ним. Ти працював колись із ним у «Динамо». Все ж таки, ну, якби, що він додає такого, чого не давали, можливо, попередні тренери? Як тобі з ним працюється?
Більше тактики, принаймні з останніми тренерами у нас було менше тактики, я маю на увазі з останнім тренером. Тому зараз більше уваги на тактику та дисципліну на полі і в позиціях, як ми маємо грати, як переміщатись. Тому все, ми навчаємось і кожен день щось я чомусь навчаюсь новому.
Скажімо так.
Ну, давайте не будемо лукавити, в них підбір гравців набагато вищий і кращий, ніж у нашої збірної.
Чи все ж таки, може, важливіше зіграти на нуль, скажімо, нам? Як ти, от, як захисник, оцінюєш?
Ну, краще забити і зіграти на нуль.
А от твої одноклубники, як вони там сприймають цю гру?
Ну, мені, я не буду казати хто, тому що Джордан образиться на них, але казали, що будуть вболівати за мене.
Та ти що, хлопці з, ну, то може не англійці?
Англійці.
І англійці в тому числі, які грають з тобою. Ну.
Тільки англійці мені це сказали.
Динамо Київ близьке до прощання з Хахімом Перісом. Він, як і Джастін Лонвейк, повинен відправитись кудись в оренду. Українські ЗМІ пишуть про Сабах, за який в минулому році на цій позиції грав Олексій Кащук, який повернувся нещодавно в Шахтар. За киян у Періса 15 матчів та 3 асисти. Ну а головними втратами Динамо, звичайно, є трансфери Сергія Сидорчука та Дениса Гармаша. Ветерани відправляються догравати кар'єри в Європі. Капітан став футболістом бельгійського Вестерло, а Денис очікувано гравцем хорватського Осієка. Таким чином клуб розгрузив фінансову звітність і дав шанс для розвитку більш молодим виконавцям, серед яких, наприклад, Бражко та Царенко.